О, Привіт, привіт, Робсон!
О, привіт! Та чуєш, што Шоні робить концерт на День міста?
А ко то?
Та ти лушпаку єден, се той, што робив байкер-шоу колись у вароші.
А той? Я думав, што він уже нич не годен, не бирує.
Та то буде велике шоу. Бо чуєш, Андріїв май файні маршрутки туды ставить, од АБЦ до Алерона.
Вау, а ко співати буде?
Та ще нич не знав, тримають у секреті. Я чув, ож на третю штурмову збирають.
О. О, Привіт, привіт, Робсон!
О, привіт! Та чуєш, што Шоні робить концерт на День міста?
А ко то?
Та ти лушпаку єден, се той, што робив байкер-шоу колись у вароші.
А той? Я думав, што він уже нич не годен, не бирує.
Та то буде велике шоу. Бо чуєш, Андріїв май файні маршрутки туды ставить, од АБЦ до Алерона.
Вау, а ко співати буде?
Та ще нич не знав, тримають у секреті. Я чув, ож на третю штурмову збирають.
О.